Доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемо задачу з Всеукраїнської олімпіади з астрономії. Задача буде номер 4. Холодні фотони. Сонце робить один оберт навколо центру галактики за час 230 мільйонів років. Радіус орбіти Сонця 27 тисяч світлових років. Перше. Припущення, що вся маса галактики складається з баріонної матерії, оцініть середню густину баріонної матерії у Всесвіті. Вважайте, що всі галактики є схожими на чумацький шлях, а середня відстань між галактиками дорівнює 3 мегапарсеки. Питання Б. З дослідження первинного нуклеосинтезу відомо, що значення баріон-фотонного відношення ню дорівнює NB до NG дорівнює 5 на 10 мінус 10 степені, де NB і NG – це концентрація баріонної і фотонної матерії відповідно. Для реліктових фотонів також існує зв'язок між їхньою концентрацією і температурою. Ню гамма дорівнює 16π на зету функція Рімана від 3 на К Больцмана Т на HC і ще й в кубі. Ну, от ці всі дані треба використати, щоб знайти сучасну температуру реліктового випромінювання, ну, принаймні її оцінити. Ну, також сказано, що зета функція Рімана дорівнює 1,2. <clears throat> Що ж, почнемо. Ну, перше, що нам треба знайти, це знайти густину галактики. Щоб це зробити, нам потрібно, напевно, що знайти масу галактики. А щоб знайти масу галактики, напевно, що треба скористатися або законом Ньютона, або законами Кеплера. Що ж, ну давайте почнемо, якщо ми забули закон Кеплера, давайте напишемо, що F дорівнює GMM на R в квадраті і дорівнює MA. Звідси маса скорочується, залишається, що GM на R в квадраті дорівнює A, але замість A я записую, що це V в квадраті на R. Тому що це рух по колу. Центрове прискорення. Відповідно, в нас можна одне R скоротити, далі записати, що M дорівнює V квадрат на R на G. А тепер розписуємо V дорівнює 2πr поділене на T. І тоді отримаємо, що маса дорівнює 4π поділити на G, π в квадраті, R в кубі, T в квадраті. Тобто отримали закон Кеплера. Круто. Ну, от. Ну, звідси можна обчислити масу галактики. Це у нас маса всієї галактики. Тут R радіус орбіти Сонця і T період обертання Сонця навколо галактики. Да? Тільки треба перевести в системні одиниці, тому що у нас тут мільйони років і тисячі світлових років. Значить, ну, світлові роки, звісно, найбільш складно переводити.
Давайте це зробимо. 27, 10 в третій світлових років. Ну, давайте, наприклад, мені зручно проводити в парсеки спочатку. От, значить, треба поділити на 3,27. От, це, здається, це кількість світлових років в одному парсеку. І це отримаємо близько 12, 10 в третій парсек. Це ми поділили на 3,27. Тепер, щоб перевести це в кілометри, а потім в метри, нам потрібно для початку парсеки перевести в астрономічні одиниці. Значить, в одному парсеку 206, 265 астрономічних одиниць. Тому домножаємо на 206, 265. Відповідно, це у нас буде якесь число, ну, вже в астрономічних одиницях тепер. Тобто 12 помножити на 206, 265 помножити на 10 в третій АО. От. Ну і лишається всього нічого. Треба тепер домножити на кількість кілометрів астрономічної одиниці, тобто 149 мільйонів 600 раз 2, раз, 2, 3 кілометрів. Ну і ще, напевно, що на 1000, щоб перевести в метри. Все. Перевели в метри. Чудово, там було якесь гігантське число, напевно, що. От. Ну, відповідно, обчислюємо масу галактики. От, у нас має виходити, що це дорівнює 10 в 11 степені мас Сонця. От така справа. Далі. Далі цікавіше. Значить, нам потрібно ж густину баріонної матерії у Всесвіті визначити, да? А ми знайшли масу. Але нам сказано в умові, що галактики знаходяться приблизно на однаковій відстані в 3 мегапарсека. Таким чином, ми можемо розділити наш умовний простір, сказати, що, ну, от він виглядає або отак, от тут у нас галактика десь. І от тут сусідня галактика. І тут, виходить, буде L на 2 радіус цієї сферки. Або кубічний простір. От. Куб зі стороною. Ой, не тут, вибачте, отут. Кубик зі стороною L. От. І отут в центрі кубика знаходиться наша галактика. Тут ще буде ще один такий кубик, в якому теж буде своя галактика, і так далі. І так от їх дуже-дуже багато. Ну і так само тут сферка, тут сферка, тут сферка і так далі. От така от ситуація. Значить, якщо ми йдемо з такої моделі, ну, вона найпростіше, давайте її оберемо. Тоді у нас густина це що? Густина це в нас кілограм на метр кубічний, тобто маса на об'єм.
Значить, маса це у нас що буде? Це от ця маса галактики, яку ми тільки що знайшли. Поділити на об'єм. Об'єм кубика це у нас L в кубі. А L в нас 3 мегапарсеки. Знову ж таки, треба буде, напевно, щоб обчислити нормальне ро, наприклад, кілограм метр кубічний, щоб ми могли зрозуміти, а це нормальне значення чи ненормальне. Звичайно, можете обчислювати і кілограм на мегапарсек, наприклад, або маса Сонця на мегапарсек. Але тоді буде незрозуміло, це багато чи це мало. А кілограм на метр кубічний ми зможемо оцінити, чи це нормальне значення, чи ні. Ну, як нормально, як оцінити? Якщо воно буде десь в рамках 10 мінус 28 степені, кілограм на метр кубічний, тобто ми отримаємо майже порожній всесвіт, це дуже добре. От, тому що дійсно у нас всесвіт, він пустий. От, власне, якщо ми правильно порахуємо за цією формулою, то ми тоді маємо, що це дорівнює 2,4 на 10 в мінус 28 степені кілограм на метр кубічний. От. І це кінець другого пункту, першого пункту задачі. Ну, далі йде і другий. І нагадаю, що це ми отримали густину баріонної матерії. От. Значить, наступне. Нам потрібно оцінити температуру реліктового випромінювання, якщо дана, давайте ще раз подивимось, ось ця от формула. От. Ну, механіка така. Значить, беремо цю формулу, з неї виражаємо температуру. К Больцмана є, стала Планка є, швидкість світла в нас є, дзету функцію нам дали, N-гамма немає. Що ж зробити з N-гамма? Ну, N-гамма в нас, може, тут зверху є от співвідношення, отут от NB до N-гамма дорівнює 5 на 10 мінус 10 степені. Давайте на нього подивимось детальніше, на це співвідношення. Значить, пишемо, що N це що? Це концентрація. Концентрація це що? Це в нас виходить кількість частинок на об'єм. От. Кількість частинок на об'єм. N дорівнює N поділити на V. Ну, от. А N, в свою чергу, це буде маса галактики поділити на масу водню. Тому що Всесвіт складається з водню, нам це сказано. Де це сказано? А, да, використовується припущення, що баріонна матерія у Всесвіті складається з гідрогену або водню. От. Відповідно, в такому випадку У нас виходить, що концентрація дорівнює маса галактики на М водню на об'єм. А об'єм це L в кубі, то тоді концентрація буде М галактики на М водню на L в кубі. От. Масу водню ми знаємо, це теж стала величина, можна її подивитись. Або визначити, перевести з атомних одиниць маси до кілограмів або мас Сонця навіть. От, тоді в такому випадку ми отримуємо, що N баріонної матерії. А чому це N баріонної матерії? Тому що тут була маса галактики, тобто це ми мали на увазі баріонну матерію. Тоді ми його знайшли. А тоді в нас працює оце от верхнє співвідношення, яке ми записали, ну, не ми записали, а в умові записали, що NB на N гамма дорівнює 5 на 10 мінус 10 степені. От, давайте його запишемо. І ще раз, значить, NB до N гамма дорівнює 5 на 10 в мінус 10 степені. Звідси NB ой, перепрошую, навіщо нам NB? N гамма звідси дорівнює NB поділити на 5 на 10 в мінус 10 степені. До речі, чому дорівнює NB з цієї формули? З цієї формули NB має приблизно дорівнювати 10 в мінус 10 частинок. От, концентрація. Відповідно, N гамма має дорівнювати близько десь мінус першій. Ну, виходить, що або навіть 0, ну, щас давайте подивимось, що в мене виходило. В мене виходило 0,15 одиниць на метр кубічний. Концентрація N гамма. Тобто, виходить, що в нас на 1 кубічний метр припадає 0,15 фотону. Ну, нормально, пустий всесвіт. Буває. Ну, і тепер, власне, ми знайшли N гамма. Давайте тепер знайдемо температуру, власне. У нас там записано співвідношення, що N гамма дорівнює зета функція від 3, що там 16 пі, здається. Тут у нас К Больцмана T на HC і в кубі. Я маю надію, що я її правильно записав. Да, чудово. От, ну, тут звідси виражаємо T. T буде дорівнювати N гамма поділити на Z від 3 на 16 пі. Значить, це в нас треба взяти корінь кубічний. Ну, або давайте запишемо трошки красивіше, а то мені цей корінь, він так не подобається. Отак, от степені 1 третя. От, значить, помножити на HC і поділити на K Больцмана. І тоді звідси отримаємо, що температура буде приблизно 2,27 кельвінів.
Це близько до значення температури реліктового випромінювання сучасного Всесвіту. Але в нас температура реліктового випромінювання сучасного Всесвіту це 2,8, ну, близько 2,8 кельвінів. Значить, все ж таки ми не зовсім праві, що ми отак от апроксимуємо Всесвіт чисто баріонною матерією. От як бачимо. Що ж, от така задача. Дякую за увагу.